Пропоную рецепт швидкого приготування маринованих помідорів. З мене рецепт, а з вас подобайка. Помиті помідори нарізаю на три або чотири частини. Якщо маленькі, то можна і на дві частини. Далі пересипаю до миски. Очищену цибулю нарізаю на півкільця та відправляю до помідорів. І ще нарізаю пучок зелені, петрушки та кропу. Далі додаю часник через прес та вказані інгредієнти. Все перемішую і залишаю в холодильнику на п'ять-шість годин, щоб промаринувались помідори. Потім дістаю та смакую. Всім смачного!